I'm not half the man I used to be.
Відкриття персональної фотовиставки Едуарда Странадка почалося з безсмертної композиції. Організатори запевняють, це не випадково, адже роботи фотохудожника, як і ця пісня, повертають людей у минуле.
Це виставка відомого полтавського фотохудожника Едуарда Странадко. Виставка цікава в першу чергу тим, що вона дає можливість нам повернутися в той час, 90-ті роки. А комусь це дає таку можливість згадати себе в часи молодості, а комусь навпаки дає можливість познайомитися з тим періодом.
У Рівне митець привіз 58 фотографій. Всі вони увійшли до авторської книги під назвою «90-ті». Едуард Странадка розповідає, роботи відзняті на чорно-білу плівку, що додає їм особливого шарму.
Чому добре, що я плівку знімаю? Що плівкою цифровиком я став лише місяць тому, а плівкою ви можете скласти ці всі свої негативи, вони у вас пролежать 20-30 років. В моєму випадку вони пролежали <laughs> 23 роки. Я віднайшов ці коробки, перезняв на мильницю, і ви бачите ці фотографії. Там я знайшов купу шедеврів, можливо, три або чотири, що я сам тоді я зрадів страшенно.
Фотовиставку можна побачити у арт-кав'ярні «Сальвадор Далі» до 25 липня. Олександр Тус, Юрій Кобів. Новини Рівного.